Привіт, привіт.
Давайте. Добрий раночок усім юним, маленьким шанувальникам йоги. Будемо розпочинати. З нами пані Оксана. Налаштовуємося на позитив і на релакс, і на трошки порухатись. Давайте, пані Оксана, будемо починати.
Добрий ранок усім, я рада вас усіх бачити. Ну що ж, давайте будемо починати. Займаємо зручне положення. Трошечки з вами подихаємо, підрівняємо нашу спинку, розімнемо нашу спинку, так, завершуючи цей вже робочий тиждень. Підрівнюємося, займаємо зручне положення, спинка рівненька, без прогинів, так? Через сторони робимо вдих, тягнемось і видих. І ще раз через сторони вдих і видих. Кладемо ручки зручно, так, можемо покласти просто на коліна, притискаємо підборіддя до тіла і робимо напівоберти головою від лівого плеча і до правого. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Тепер припіднімаємо і оберти підборіддям вгору. Від плеча і до плеча. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Заводимо ручку за вушко, беремо ручкою за вушко і дотискаємо нашу голівку до плечика. Дотискаємо, беремо, просто кладемо ручку на вушко, протилежну, так? Ліву ручку на праве вушко і дотискаємо плечико, при цьому опущене, не піднімаємо його вгору, тягнеться тільки голова. І опустили, і іншою ручкою тягнемо, дотягуємо вдих і видих. Богданчик, дивись, намагайся нагинати голівку в сторону, так? Нагинати. Рукою не давимо, ручка просто лежить у нас, так, на голові. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці, відпустили, так? Піднімаємо ручки вгору, беремо ручки вгору в замочку, в замочку. І за голівкою, голівка у нас дивиться прямо, так? І за голівкою замочком рухаємося. Один, плавні рухи, два, вдих і видих, вдих і видих. Дотягуємо, так? Вдих І видих. І ще раз вдих. І дотягуємо, дотягуємо, дотягуємо. Дивіться, одну ручку залишаємо вгорі, так? Запускаємо її між лопаток. Іншу руку через бік згинаємо і беремо в замочок руки. Ось такий, дивіться, в мене замочок виходить. Ось такий, спинка рівненька. Голівка не нахиляється вперед, голівка навпаки відтягує, так? Відтягує руку назад. І дихаємо вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо, змінюємо ручки. Так? Одна йде за лопатки зверху, інша знизу. Намагаємося взяти в замочок. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Опускаємо. Кладемо ручки на колінка. Зараз будемо животиком лягати на ноги, так, прогинатися вперед і округлою спинкою назад. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І знову вдих і видих. Молодці, молодці. Тепер дивіться, зараз спробуємо лягти животиком на ноги і ручками поповзти вперед. І голівкою лобик покласти, ну, намагатись доторкнутися до підлоги. Спинка рівненька. І лежимо. Вдих і видих. Вдих і видих. Обережно повертаємося назад. Робимо через сторони вдих. Одну руку кладемо на підлогу, іншою дотягуємося в сторону. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Повернулися, видихнули. І знов зробили. Вдих. Іншу руку поклали на підлогу і дотягнулися. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Повернулися. Витягнули ніжки вперед. Вперед витягнули ніжки. Ручки теж, долоньки вперед. Стискаємо кулачки, так? На пальчики стискаємо на ногах і на руках. Стиснули. Вдих. І розтиснули. Вдих. І видих. Вдих. І видих.
Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. І останній раз вдих. Потримали, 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 потримали кулачки, потримали. І видих. Молодці. Дивіться, одну ногу ми згинаємо в коліні, згинаємо і заставляємо її за іншу ногу. І розвертаємося ось так в іншу сторону, так? В іншу сторону, ось так. І розвертаємося, дихаємо, бочок тягнемо. Вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Молодці. Повертаємось. Іншу ніжку згинаємо в коліні, ставимо за ніжку і її знову дотягуємо. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Вдих і видих. Молодці. Повертаємо, так, повертаємо наші ніжки назад. Беремо ручки в замочок позаду, позаду в замочок, позаду. І намагаємося обережно підняти замочок вгору, так? Піднімаємо. Ось так, не, не різко, не ось так, а обережно піднімаємо замочок вгору, спинка рівненька. І тепер, дивіться, намагаємося нахилятися тілом вперед. А замочок іде вгору, сіднички сидять, замочок вгору, тіло вперед. І повертаємося, опускаємо. І ще раз, так, спинка рівненька, животик лягає на ніжки, но, е, ручки йдуть вгору, так? Тягнемо, тягнемо, тягнемо. І опускаємося назад. Молодці. Стаємо ніжки перед собою, стаємо на ніжки, так? Ну, на півприсяд. Піднімаємо сіднички вгору, піднімаємо сіднички вгору. Животик лежить на ногах, дивіться, ніжки трошечки зігнуті в колінах, животик лежить на ногах, ручки перед собою, так? Обережно спинкою піднімаємося вгору. Є? Робимо глибокий вдих і видих. Ставимо ніжки на ширині коврика, на ширині плечей. Так? Будемо робити зараз вдих та видих і будемо намагатися з вами нахилитися в сторону. Робимо вдих, одна рука йде вліво, інша вправо. І видих. Змінили. Вдих Змінили видих. Вдих. І змінили видих. Вдих. І змінили видих. І ще раз. Вдих. І видих. І вдих. І видих. Молодці. Стали на ширині плечей, ручки у нас ідуть вниз, так? Напружили ручки, напружили ніжки, ніжки рівненькі, голівка дивиться у нас вперед, так? Спинка рівненька, стоїмо, стоїмо, так? Молодці. Тепер дивіться, ліва рука йде вниз, а права рука йде вгору, так? Ліва вниз, права вгору. І повернулись. І знову навпаки. Ліва вгору, права вниз. І повернулись. І ще раз. І назад. І ще раз. І назад. Молодці. Ставимо ніжки трошечки ширше. Так, ширше. І присідаємо вниз. Присідаємо вниз. Так. Присідаємо, у нас мають колінка дивитися в сторону. Ми ручками розводимо колінка наші, так? Поки сидимо. Так, спинка рівненька, голівка у нас рівненька. Сидимо, сидимо, так, трішечки можемо присісти, щоб відчути наші ноги, що вони там трошечки так відчуваються. Тепер дивіться, намагаємося лягти на лікті, тільки не, не, не сідаємо, так? Ніжки стоять, сіднички на, стоять, і ми руками і тілом йдемо вперед, викладаємо лікті, так? Вперед. І нахиляємо тіло до рук. П'ятки не відриваємо, п'ятки стоять на підлозі. Молодці, повертаємося обережно. Здвигаємо трішечки ніжки ближче, так? Ніжки ближче трошечки здвигаємо. Сидимо, так? Ми підрівняли спинку, спинка рівненька. Тепер дивіться, піднімаємо трошечки наш таз, заводимо руки назад, виводимо руки ширше ніг. Якщо не виходить ніжки, беремо ще трошечки ближче. Намагаємося своїми стегнами сісти на передпліччя рук і на руках намагаємося стояти і відірвати ноги від підлоги. Підрівнюємо собі. І знову намагаємося відірвати ноги від підлоги.
Молодці, повертаємось. Руки виводимо вперед. Присідаємо знову, так? Присідаємо. Зручно. Присідаємо. Є, так? Молодці. Ставимо ручки перед собою. Так? Піднімаємо свій таз. Відступаємо обережно назад. Відступаємо обережно назад в планочку. Стаємо в планочку. Стоїмо. Так, планочку стоїмо. Дивіться, зараз ми будемо виконувати таку вправу з переходом. Я стану вам боком, ми стоїмо в планочці, так? Стоїмо в планочці. Я думаю, ви мене бачите, так? Дивіться, ми робимо собаку мордою вниз, так? Собаку мордою вниз. Виводимо одну ногу вгору. Далі, дивіться, ми повертаємося в планочку і ногу підтягуємо до лобика, округлюємо. І ще раз. Собака мордою вниз, нога вгору. І округлюємо нога до лобика. І ще раз. Нога назад, собака мордою вниз, округлюємо і до лобика. І ще раз. Собака мордою вниз, голова, нога вгору. І округлюємо колінко до лобика. Повертаємося в планочку. Знову собака мордою вниз. Іншу ногу виводимо вгору. І знову її ногу, коліно до лобика. І ще раз собака мордою вниз, нога вгору. І коліно до лобика. І ще раз. Собака мордою вниз, нога вгору. І коліно до лобика. І ще раз останній. Собака мордою вниз і коліно до лобика. Стали в планочку. Стали в планочку, так? Стали в планочку. Обережно, дивіться, підступаємо тепер, так? Підступаємо одною ногою вперед. Одною ногою вперед підступаємо. Коліно іншої ноги кладемо на підлогу. Відриваємо руки і тягнемося вгору. Тягнемося, тягнемося, тягнемося. Повертаємо ноги назад, руки. Коліно відриваємо, ногу повертаємо в планочку. Іншою ногою ступаємо вперед. Коліно кладемо на підлогу. Відриваємося і протягуємося вгору.
Тягнемося, тягнемося, стоїмо, стоїмо. Руки опускаємо, коліно піднімаємо і назад в планочку. Відходимо в собаку мордою вниз. Так? Протягуємось. Повертаємося, собака мордою вгору. Ось так потягнулися. Округлою спиною. Знову собака мордою вниз. І округлою спиною повертаємося. Собака мордою вгору. І останній раз собака мордою вниз. І останній раз собака мордою вгору. Так? Обережно лягаємо животиком. Лягаємо животиком, руки біля грудної клітини. Біля грудної клітини. Витягуємо руки вперед, перед собою. Відриваємо руки і ноги, так вгору піднімаємо, як супермен. Відриваємо руки і ноги вгору. Ось так, як супермен. Ось так. І повертаємо назад. І повертаємо назад. Тепер дивіться, піднімаємо ноги, піднімаємо, бачите, піднімаємо, згинаємо в колінах, піднімаємо. Руками тягнемося за ногами. Ось так. Ось так. Руками тягнемося. Взяли, так? Тільки, бачите, беремо не так, а беремо так, щоб нам було зручно, ось тут біля носочків. І відриваємо своє тіло, так? Тягнемо руки і ноги. Тягнемо, тягнемо, тягнемо. П'ять, чотири, три, два, один. Опустили. Опустили, полежали трошечки, так? Відпочили, полежали. І знову ноги беремо, ноги в руки і відтягуємо себе, так? Відтягуємо, відтягуємо. П'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо. Полежали, так? Ставимо руки біля грудей, біля грудей. Так? І відтягуємо тільки тіло вгору. Тільки тіло вгору. Ось так. І знову обережно опускаємо. І ще раз відтягуємо тіло вгору. І тримаємо. Три, два, один. Молодці. Опустили тіло, так, своє? Повертаємося в зручне положення. Лягаємо на спинку. Лягаємо на спинку, колінка зігнуті. Піднімаємо ноги вгору, трошечки зігнуті, так у нас ноги. Носочки тягнуться на нас. Тягнемо носочки на нас. Тягнемо, тягнемо, поки лежимо, ноги вгорі тримаємо, так? Тримаємо ноги вгорі. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Ноги вгорі.
І заводимо ніжки за голову. І повертаємо обережно назад. І знову тримаємо вгорі ноги. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Притискаємо їх до себе. Обіймаємо їх за коліна. Притискаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Розслабили ніжки, розслабили ручки, так? Руки розвели в сторони. Тепер протилежним колінком тягнемося до однієї руки. Правим коліном тягнемось до лівої руки. При тому права, права рука лежить у нас на підлозі, не відриваємо. Повернулися і в іншу сторону дотягуємо себе. Дотягуємо. Є. Піднімаємо ноги і руки вгору. І як тараканчики потрусили руками і ногами. Потрусили, потрусили, як тараканчики, так? Потрусили, струсили тараканчики, жучки, так? Потрусили, потрусили, потрусили. Є. Лягаємо зручно, просто полежимо, так, декілька секунд. Заплющимо очі і відновимо наше дихання. Вдих, видих, вдих, видих, вдих і видих. І ще раз вдих, і ще раз видих. І вдих, і видих. Вдих, і видих. Вдих, і видих. Вдих, і видих. І ще раз вдих, і видих. Обережно через сторони піднімаємось. Займаємо зручне положення, підрівняли спинку, підрівняли, так, ніжки, зробили через сторони вдих і видих. І ще раз через сторони вдих, потягнулись, потягнулись і видих. І останній раз через сторони вдих. Складаємо ручки в намасте. Я вам дякую за сьогоднішню практику.
Помните, что вы обещали показать еще?
Все, іду, Соломія, іду. Все, я пам'ятаю, Соломія, іду.
Сейчас, я еще, я еще перенесу крысу. Да, у меня.
Крису.
Да, дома есть.
Соломія, ось, дивись, є. Бачиш, ось, малюнки є. Ось вони.
А, а где он такой сделал? Красиво.
Роздрукували. Роздрукували в інтернеті, Соломія.
А теперь я покажу свою крысу, сейчас прибегу.
Давай, Соломія. Все, я вам усім дякую. Надсилаю вам пів сердечка, бо другою половиною тримаю штатив. Ви супер молодці, так? Ви супер круто працювали. Дякую вам за те, що ви доєднуєтесь з нами на йогу. Так, що будете, будемо усі разом здоровішими. Так?
І вам дякую.
Чекаємо зараз.
Пані Оксана, Влад хоче вам також сказати, підняв ручку дуже довго.
Дякую, Ліна. Угу.
Владику, кажи. Ой, напевно, із зв'язком щось не так. Влад, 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 Влад.
Спасибо, спасибо за занятие.
А.
Дякую тобі, так?
Спасибо за, за занятие.
Дякую.
Ой, так.
Давай, Соломія, показуй. Де вона? Вау, яка біленька, красива криса. Супер. Супер красива Соломія. Дуже крута. Як її звати?
Поля. Поля.
Поля? <laughs> Я зрозуміла. Дуже круто. Ну що ж, я вам дякую. Біжу, поспішаю на наступне заняття. Зустрінемося з вами наступного разу. До побачення.
До побачення, до побачення.